Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами Білошицька Ольга. Ми розпочинаємо нашу телепередачу «Молоде ТV». Сьогоднішній випуск буде присвячено людям, які відіграли важливу роль у мистецькому житті Житомирщини та, зокрема, у розвитку Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Мова піде про видатного культурного діяча нашого навчального закладу, заслуженого працівника культури Миколу Петровича Покропивного та відомого режисера та балетмейстера, народного артиста України Малиновського Рафаїла Болеславовича. Завдяки завзятості Миколи Петровича і його діяльності училище досягло статусу коледжу, набуло того прекрасного вигляду, яким його бачать сьогодні, а також розширило свої грані відкриттям нових спеціальностей. А Рафаїл Болеславович підніс наш хореографічний факультет до якісного рівня та підготував багато яскравих хореографів. Ми розповімо про їх здобутки на культурному та мистецькому поприщі, а також про людські якості, які допомогли цим людям досягти значних успіхів у професії. І разом з тим покажемо фрагменти з фільмів портретів про них, підготовленим студентами кінофакультету коледжу культури. Донесемо до глядача інформацію про визначні та цікаві події зі студентами і викладачами коледжу, зокрема спеціалізації кіно та телемистецтво, будемо продовжувати зазирати до найпотаємніших куточків, знайомитись з найцікавішими досягненнями культури, мистецтв та науки. Коледж культури та мистецтв славиться своїми випускниками-спеціалістами, які готують першокласні викладачі, а керує навчальним процесом директор коледжу Микола Петрович Покропивний. Сьогодні в нашій студії автор фільму про Миколу Петровича Михалець Анастасія. Доброго дня, Анастасія.
Добрий день.
Анастасія, чим зумовлено вибір теми? Чому саме розповідь про Миколу Петровича?
Микола Петрович зацікавив одразу, як тільки я прийшла навчатися до коледжу. Він дуже цілеспрямований, і тому мені стало цікаво, як йому вдалося досягти таких значних успіхів. І виявилося, що секрет простий – шалена праця та любов до своєї справи.
А які моменти з фільму були найяскравішими?
Найяскравішим моментом стала поїздка на батьківщину героя Ружинщину. У нього дуже приємні батьки та привітна сестра, і вони мене з радістю прийняли. Спілкуватися з ними таке ж задоволення, як і спілкуватися з самим Миколою Петровичем. Тому це, напевно, стало найсвітлішим моментом в роботі.
Дякую, Анастасія. А зараз давайте переглянемо фрагмент з фільму.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Серед мальовничої природи Ружина, що на Житомирщині, у щасливій родині народилась щаслива дитина, ніжний, романтичний паросток майбутнього, з власним баченням світу людини, з невгамовним бажанням зробити життя кращим, наповнений фантастичною енергетикою. Він був третьою дитиною в сім'ї. Батьки назвали його Миколою.
Дружні були, всі дружні були діти. Не можна сказати, що те таке, те таке. Усі хороші, дружні діти.
Хлопчик був обдарованим, кмітливим, старанним і працелюбним. Його завжди вабило до творчості, а саме до музики.
Він що хотів, те я йому дозволяла. О, що хотів, то я йому дозволяла. Тільки не в погану сторону. Щоб він вчився, музикантом, будь музикантом, тільки щоб тебе люди за люди понімали.
Незважаючи на те, що навчатися в музичній школі не було змоги, він з дитинства захоплювався мелодикою українських народних пісень, тонко відчуваючи їх ліризм і поетичну вишуканість.
Я пам'ятаю, що було таке бажання в мене. Я на велосипеді Коли мені було там трішки більше як 10 років, я їздив в села і в Ягнятин, і в Роставицю. Мені цікаво, там на сьогодні ще працює Володимир Володимирович Ільніцький, який перший мені показав інструмент музичний. Все. І такий момент пам'ятаю, що я їхав під рамою. Тоді було не дорослий, а ще був зовсім малий.
Про Миколу Петровича Покропивного можу сказати тільки добре. Це здібний учень. Я працював в районному будинку культури, вів там районний оркестр духових інструментів. І в цьому оркестрі було декілька таких здібних дітей, але він особливо виділявся і поведінкою, і своїми здібностями, особливо музикальними.
Прислухавшись до поради, Микола остаточно вирішив присвятити своє життя музиці. Батьки з радістю підтримали його прагнення стати артистом.
Бог дав, дождалися, що та посилати вчити. Пішли вчитися, Оля вперед, Толік за Олею. А з чого? А потім аж Коля вже був менший. Ну що, ми робимо на дітей, на дітей, а на себе не було коли робити. Тільки на дітей, бо хотіли дуже, щоб вчилися.
Мої батьки прості колгоспники, і я поступив навчатися на перший курс у 81-му році. Мої батьки підтримували мене, але вони, я б хотів би сказати таку фразу, вони дали мені вибір. Батьки мені якби довіряли моєму вибору.
Дєтство Миколи все тягнулося до музики то. І де б він не ходив, де б він не то. Вплоть до того, що геть по яблука я з музикою їздив то з ним то. О, я рву яблука, а він грає то. О, ну, хотів він поступити у районну школу. Не прийняли, тому що вже він переріс. То він пішки 5 кілометрів у Ягнятин ходив для того, щоб так він любив музику.
Подальший творчий шлях Миколи Петровича пов'язаний із фольклорним ансамблем «Родослав». Спочатку він працював там артистом оркестру, а пізніше став директором колективу.
Родослав взагалі це дуже цікава сторінка в моєму житті. Я працював 2 роки, але тих 2 роки дуже пам'ятаю, то ми працювали з великим бажанням.
Здібного, перспективного керівника швидко помітили. У 2004 році Микола Петрович призначений директором Житомирського училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Завдяки багатому досвіду й інтуїції керівника відбуваються кардинальні прогресивні зміни.
Микола Петрович відноситься до плеяди тих керівників, які ставлять великі завдання і вимагають від підлеглих їх виконання. Тому саме за цей період були відкриті нові спеціальності: кінотелемистецтво, дизайн. За цей період ми оновили навчально-методичну базу коледжу. За цей період провели капітальні ремонти першого корпусу, другого навчального корпусу, гуртожитку. І в нас прекрасні зараз навчальні аудиторії.
Незважаючи на завантаженість господарчою, організаторською і навчально-методичною роботою, Микола Петрович не полишає свого улюбленого і найголовнішого заняття – музики. За його ініціативи і сприяння проводиться фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети» та багато інших мистецьких заходів області.
Для мене коледж – це моє життя, тому що я цим займаюся не від того, що, ну, як кажуть, людина повинна йти на роботу, працювати. Я йду на роботу з задоволенням, роблю те, що люблю, і з тими людьми, ну, які однодумці. Це саме головне для людини.
За сумлінну працю, досягнуті успіхи та особистий внесок у сферу культури і мистецтв нагороджений почесною премією імені Івана Огієнка.
Шановні друзі, лауреатом Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка 2012 року став Микола Покропивний, директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, заслужений працівник культури України, місто Житомир. В кулісах так підтримують свого керівника студенти коледжа культури і мистецтв.
Микола Петрович – оптиміст, що несе віру й надію, випромінює щиру, чисту, позитивно мобілізуючу енергію, що народжує нові сили і сприяє подоланню труднощів, досягненню бажаної мети.
Я з 81-го року, як поступив в навчальний заклад, ніколи не працював в другій сфері, як в культурі, в освіті, і відверто ніколи не пошкодував про це.
У другій частині нашої передачі ми поговоримо з Мариною Подолян, з автором фільму про Рафаїла Малиновського. Доброго дня, Марино!
Доброго дня.
Чи багато нового дізнались ви, знімаючи фільм «Портрет» про Рафаїла Малиновського?
На протязі роботи над фільмом я працювала з великим об'ємом інформації, багато дуже дізналась нового про цю людину. Вона видатна, вона дуже цікава особистість. Рафаїл Болеславович дуже талановитий та багатогранний, і я зрозуміла, що танець – це сенс його життя.
Якби вам запропонували зняти ще один фільм про цю видатну людину, погодились би ви?
Так, адже це дуже цікава людина, про неї можна зняти не один такий фільм, вона має дуже великі досягнення і його талант не має меж.
Дякуємо, Марино. А тепер переглянемо фрагменти цього фільму.
Мелодія птахом злітає, серця молоді окриля, і юність поліського краю у дружньому танці кружля. Кожна людина хоч раз у житті постає перед вибором. Найголовніший вибір – це вибір дороги, по якій людина буде прямувати усе життя. Хтось вибирає дорогу художників, які творять шедевральні картини, дорогу скульпторів, музикантів, а наш герой вибрав дорогу балетмейстера.
3 січня 1949 року народився Малиновський Рафаїл Болеславович. Саме тоді народився новий талант. Дорога Рафаїла Болеславовича розпочалася з його батьківщини, з села Слобода Чернецька Новоград-Волинського району, яка і привела його до Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Спочатку учнем, а вже потім і викладачем народних танців. Вже з юних років його доля повернулася до мистецтва танцю обличчям. Тому, закінчивши Житомирське культурно-освітнє училище, він пішов працювати артистом балету Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Дехто вважає, що творчість не дасть нам певної позиції в житті і всі мистецькі напрямки не варті того, щоб обирати їх для себе основним заняттям. Та насправді заробляти гроші на життя та сім'ю можна будь-якою професією, якщо ти серйозно тим займаєшся та вкладаєш у це самого себе. І навіть не в грошах тут справа, а в тому, чи отримуєш ти задоволення від того, що ти робиш. Ось що найголовніше. Робити хореографію – це не ремесло, це Божий дар, талант. Юрій Бауманіс.
Я боюсь сказати вірно, чи я вибрав професію, а може, професія мене вибрала. В будь-якому випадку, як, чи так, чи так, але професія, яку я вибрав, мистецька професія, яка потребує бути розумним, добрим, настирливим, наполегливим, завзятим. Професія, яка саме хороші якості людини передбачає. Я її вибрав, цю професію.
У 1972 році закінчив з відзнакою балетмейстерський факультет Краснодарського інституту. Працював також на посаді головного балетмейстера ансамблю «Льонок».
Рафаил Болеславович на то время был требовательный балетмейстер, молодой, перспективный. Вот. На тот час Ленок насчитывал 5 пар балета. Вот. По истечении где-то 2-3 года балет вырос до 12 пар. Вот. И балет под руководством Рафаила Болеславовича Малиновского в 1981 году или 82-м, точно не помню, занял второе место по Советскому Союзу среди ансамблей песни и танца.
Він досі хворіє танцем і проводить в танцювальній залі по 8-10 годин на день. Проте мало хто знає, що основою успіху хореографа став не стільки талант, скільки працьовитість.
Кожен педагог, навіть дуже грамотний, несе свою порцію інформації, а танець багатогранний і іноді, отримавши багато інформації і задоволення від уроків, стоїш на місці, твій танець не розвивається. Тому чим більше вчителів, тим краще для танцюриста. Тільки труд може створити легкість, красу і натхнення танцю. Галина Уланова. Репрезентуючи народне мистецтво у постановках балетмейстера Малиновського у Болгарії, Туреччині, Німеччині, Польщі, ансамбль «Родослав» отримував найвищі нагороди та оцінки. Основне в його праці – направлений творчий пошук. Завдяки створеній в колективі атмосфері художній керівник домігся від артистів високої виконавської майстерності, яскравої образності, творчого і вимогливого ставлення до своєї праці. У серпні 1993 року за особистий внесок у збагачення української національної культури та пропаганду народної творчості Малиновському Рафаїлу Болеславовичу присвячується найвище мистецьке звання незалежної держави – народний артист України. Танець – таємна мова душі. Марта Грехем. Слухаючи музику, балетмейстер в своїй уяві створює хореографічний образ. Спочатку перед ним виникає ніби загальний контур, потім окремі деталі образу. Щоб зробити його живим, балетмейстер повинен дати йому можливість заговорити хореографічною мовою. Для цього він створює його танцювальний текст. В роботі над хореографічним твором, над його художнім образом надзвичайно велике значення має творча фантазія хореографа. Що вас надихає?
У роботі надихає робота. Чим більше працюєш, тим більше натхнення. Це знову ж таки жарт. А якщо серйозно, потреба висказати свою думку, потреба зробити щось для людей і отримати від цього задоволення.
Танцюрист повинен мати свій стиль, а не займатися плагіатом. Віктор Попов. Український танець займає значне місце серед культурних надбань нашого народу. Але як відносяться до уподобань героя у сім'ї?
Ось ви мене питаєте, як я відношуся до професії, до спеціальності свого чоловіка. Я можу сказати тільки одне: це не спеціальність, це його життя. А життя у нас з ним одне на двох. І тому все, що стосується його роботи, все, що стосується його гараздів чи не гараздів в житті, це і мої гаразди, і негаразди, це і мої досягнення чи втрати.
Український народ протягом століть створював самобутню культуру, яка відбиває його багатогранне життя. Одним з її найцінніших скарбів є танцювальне мистецтво. Кращі художні зразки народних танців збереглися і дійшли до наших днів. Вони стали невід'ємною частиною художнього життя радянської України. Життя прекрасне, просто бережіть свій час, не прогавте його. І будьте трохи наполегливішими, цілеспрямованішими. Дай вам Бог бажання бажати. Тому що коли ви хочете, у вас горять очі, ви маєте стимул, бажання жити. Головне – це хотіти, прагнути, любити.
З вами була Білошицька Ольга та передача «Молоде ТВ». До нових зустрічей!